Пригоди Пінокіо. The Adventures of Pinocchio. Глава 11. Chapter 11. Лис був кульгавий. The fox was lame. Але він підбіг до Пінокіо. But he ran up to Pinocchio. Кіт був сліпий. The cat was blind. Але він відкрив два великих ока. But he opened two large eyes. Вони виглядали, як дві зелені лампи. They looked like two green lamps. Like – подібно, крім подобатись. Він закрив їх швидко знову. He shut them quickly again. Так швидко, so quickly, що Пінокіо не зрозумів нічого. That Pinocchio understood nothing. And now, а тепер, запитав лис. Asked the fox. Що ти хочеш зробити? What do you want to do? З усіма цими грошима. With all that money. Спочатку, відповів Пінокіо. First, answered Pinocchio. Я хочу купити нове пальто для мого тата. I want to buy a new coat for my papa. А потім я куплю шкільний підручник. Then I'll buy a school book. Для чого? What for? Я хочу ходити до школи. I want to go to school.
Поглянь на мене, сказав лис. Look at me, said the fox. Я втратив свою ногу. I lost my leg. Тому що я навчався в школі. Because I learned at school. Поглянь на мене, сказав кіт. Look at me, said the cat. Я втратив свої очі. I lost my eyes. Тому що я навчався в школі. Because I learned at school. Раптом маленька пташка почала співати. Suddenly, a little bird began to sing. Розтягніть губи в посмішці і скажіть між є і йо. Bird. Bird. Пташка. Вона сказала. It said. Пінокіо, не слухай їх. Pinocchio, don't listen to them. Вони погані друзі. They are bad friends. Бідна маленька пташка. Poor little bird. Кіт скочив на неї і з'їв її. The cat jumped at it and ate it up. Потім він закрив свої очі знову. Then he shut his eyes again. Бідна пташка. Poor bird, сказав Пінокіо коту. Said Pinocchio to the cat. Чому ти її з'їв? Why did you eat it up? Тому що вона слухала нашу розмову. Because it listened to our talk. Talk – розмова. Раптом лис сказав Пінокіо. Suddenly, the fox said to Pinocchio. Ти хочеш мати багато грошей? Do you want to have a lot of money?
Так. О, так, але як? Oh, yes, but how? Не йди додому. Don't go home. Пішли з нами. Come with us. І ми покажемо тобі як. And we'll show you how. Куди ми підемо? Where shall we go? Побачиш, відповів лис. You'll see, answered the fox. Пінокіо подумав трошки. Pinocchio thought a little. А потім він сказав. And then he said. Ні, я не піду з вами. No, I won't go with you. Я піду додому до свого тата. I'll go home to my papa. Він хоче побачити мене. He wants to see me. Ну що ж, сказав лис. Well then, said the fox. Іди додому зі своїми 5 золотими монетами. Go home with your five gold pieces. Проте, якщо ти хочеш мати 200 золотих монет, but if you want to have 200 gold pieces, пішли з нами. Come with us. Але як я їх можу отримати? But how can I get them? Я скажу тобі, сказав лис. I'll tell you, said the fox. Ми підемо на поле. We'll go to a field. В полі, in the field, ти повинен зробити маленьку ямку. You must make a little hole і покласти в неї одну золоту монету. And put into it one gold piece.
Потім ти повинен насипати трохи землі в ямку. Then you must throw some earth into the hole і зробити маленький, маленький горбик. And make a little hill. Після цього налий води на горбик. After that, throw water on the hill. Throw – кидати. Вночі ти можеш піти спати. At night you can go to bed. А золота монета буде рости. And the gold piece will grow. Вранці ти прокинешся і повернешся. In the morning you get up and come back. Ти прокидаєшся і повертаєшся. Там теперішній час. І що ти знайдеш? And what will you find? Ти знайдеш прекрасне дерево. You'll find a beautiful tree з багатьма золотими монетами на ньому. With many gold pieces on it. О, як гарно! Oh, how nice! Закричав Пінокіо. Cried Pinocchio. Він забув свого тата. He forgot his papa. Нове пальто, the new coat. І підручник. And the school book. Він сказав лису і коту. He said to the fox and the cat. Я піду з вами. I'll go with you.
Ми вже знаємо, як задавати запитання в минулому часі, але потренуватись ніколи не завадить. І так, лис був кульгавий, хромоножка. The fox was lame. Тут ми маємо дієслово was, був, і воно виходить наперед. Загальне запитання. Був лис кульгавий? Was the fox lame? Хто був кульгавий? Who was lame? The next sentence. Кіт відкрив два великих ока. The cat opened two large eyes. У нас є дієслово opened – відкрив. Це правильне дієслово, до нього додали суфікс ed. Виносимо наперед допоміжне дієслово минулого часу did. А основне дієслово ставимо в теперішньому часі, тобто забираємо ed. Ed перебігає в did. Did the cat open two large eyes? Кіт відкрив два великих ока. Зверніть увагу, порядок слів такий самий, як і в першому запитанні. Слова не переставляємо місцями. Що відкрив кіт? Англійці кажуть, що кіт відкрив, тому що порядок слів залишається незмінним. What did потім the cat open? І запитання до підмета who question. Ми ставимо замість the cat слово who і дієслово знову ставимо в минулому часі без did. Who opened two large eyes? Хто відкрив два великих ока? Схемка така сама і для наступного речення. Вони виглядали як дві зелені лампи. They looked like two green lamps. Загальне запитання. Did they look like two green lamps? Вони виглядали як дві зелені лампи. А тепер нам треба запитати, на що вони були схожі. Ми ставимо що, what, а потім переписуємо загальне запитання, крім two green lamps, тому що до цих слів ми задаємо запитання. What did they look like? І перекладаємо, на що вони були схожі. І тепер запитання до підмета, але не who question, а what question. Замість they ми ставимо what, тому що це мова йде про два великих ока, а це не хто, а що. І так, what looked like two green lamps? Що виглядало як дві зелені лампи, подібно двом зеленим лампам.
Раптом маленька пташка почала співати. Suddenly, a little bird began to sing. Тут у нас дієслово began, це неправильне дієслово. Begin, began, begun. Виносимо наперед did. Suddenly можна поставити в кінці. Did a little bird. І міняємо слово began, другу форму на першу, на begin. Begin to sing. Можна поставити suddenly, можна не ставити. І ще раз. Маленька пташка почала співати. Did a little bird begin to sing? Тепер спеціальне запитання, бо то було загальне. Що почала маленька пташка робити? What did a little bird begin to do? І хто почав співати? Who question? Who, а потім друга форма дієслова. Who began to sing? Хто почав співати? Пінокіо хотів побачити його батька. Pinocchio wanted to see his papa. Загальне запитання. Did Pinocchio want to see his papa? Спеціальне запитання. What did Pinocchio want? Що хотів Пінокіо? І who question? Хто хотів побачити його тата? Who wanted to see his papa? І ще один приклад з правильним дієсловом. Він вирішив піти з лисицею і котом. He decided to go with the fox and the cat. У слово decided забираємо закінчення d і ставимо наперед did. Did he decide to go with the fox and the cat? Він вирішив піти разом з лисицею і з котом. Куди він вирішив піти? Where did he decide to go? І хто вирішив піти з котом, з лисом і котом? Who question? Замість he ставимо who. Who decided to go with the fox and the cat?